Всім доброго вечора. Я вже вдома, вже трішки відпочила. На вулиці вже темно, знаєте, так день набагато уменшився, темніє рано, не хочеться, ну нічого, нічого страшного. Це не саме головне. Відпрацювали, все добре. І ви знаєте, сьогодні мені захотілося приготувати вареників. Я не думаю, що це займе багато часу. Я їх швидко ліплю, роблю, для мене це не проблема. І захотілося мені їх зробити з сиром. Але тісто, дівчата і хлопці, я зроблю цікаве. От хто не робив таке, з такого, ну, такого тіста, обов'язково приготуйте. І напишіть мені в коментарях, чи сподобалось вам, чи ні. Я думаю, що сподобається, тому що тісто і смачне, і взагалі, ну, от, і таке, і незвичне. Дівчатка мої, все добре. Вікуська і мама. Сьогодні у них такий сильний вітер, що просто, каже, все здимає, ну, з вале, здуває прямо, ну, і, і ряднинки на порозі, каже, і там так от миски у нас там на гвоздику так тримаються. Ніколи ж не падає нічого. А це такий, каже, вітер, мама, сильний, що страшне. І пооблітала і шовковиця, і, кажуть, багато листочків пооблітало. Ну, нічого. Вікуська мені сказала, завтра я буду загрібати. Не знаю, чи буде <laughs> загрібати вона, чи бабуся, а може будуть разом, не знаю. Розкажу, там може відео, відео знімуть, як буде настрій у них. Займаються, готуються, бо в середу ж їм їхати до логопеда, то вони підготовку роблять. На вулиці у нас сьогодні і дощик був, така мряка, знаєте, це сьогодні була така погода по-осінньому. Але вечором стало набагато тепліше. Ну, я, ну як тепліше? Ну, ну, порівняно з ранком. І такий, так тихо, без дощу, от, такий осінній теплий вечір. <laughs> Отак би я сказала. Дивлюся, в Україні, там вже в Харкові сніг випав. Ну, як він випав? Він летів, був мокрий. Я не знаю, чи він ну, лежить. Ну, я впевнена, то такий мокрий та пороставав. Але такими прямо лопаттями показано в інтернеті, дивилася новини, що летить. Але вже завтра <clears throat> днем бачу у дівчат у моїх сонечко, але тільки, ну, там невеликі градуси, і вночі морозець. Все вже холодає.
От такі справи. Більш нічого нема новенького. Все як завжди. Робоча неділя розпочалася, так що всі в роботі. Так, ідемо на кухню, приготуємо, повечеряємо, будемо відпочивати, лягатимемо спати. Завтра рано вставати. <laughs> Оце в нас така робота. А вам я кажу велике дякую за те, що ви написали Вікуськи в підтримку, що вона добре розмовляє вже, набагато краще, так скажемо, що ви її розумієте. Нам це дуже приємно. То я возила, тепер мама. Ми бачимо, що це все ми зробили не даремно, і воно і дійсно, ну як, іде на пользу, і ще буде ось займатися, і все буде добре. А ви підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Добраніч, до завтра!
Варенички робити з сиром. Але тісто я сьогодні зроблю на сметані. Вам обов'язково напишу рецепт, попробуйте, може і вам сподобається. Так, беремо сметану, сіль, так, і борошно. Будемо замішувати тісто. Більше сюди нічого не треба. Я ще трішечки, буває, даю просто олійки, щоб добре воно вимішувалося. Все. Так як у заварному тісті, так і тут. Зразу ложечкою, а потім руками. Зараз вимісю і потім вам покажу. Коли ви отак його зібрали все вже в одне, тепер додаємо сюди ще трішки олійки, ложку. І вимішуємо далі. Вимісимо і тоді те тісто ложите, і хай хвилин п'ятнадцять-двадцять у вас воно тут полеже у миски. Накрийте серветочкою, хай воно лежить. Зараз я замішу і положу. А ми поки з вами зробимо начинку. Ось так я його вимісила, все, підставляю. Ось такий купила сир, не знаю, який це. Хотіла якогось другого, але не побачила. Думаю, візьму цей. Сподіваюся, він піде на варенички мені. Прямо так мені захотілося. Хочете, дівчатка, додавайте сюди зелень. Я зелень не додаю. Я просто і не роблю ніколи солодкий. Додаю просто сіль. Ось так вилочкою. Такий, знаєте, тугенький, якраз хороший для вареничків буде, як те, що треба. Так. О.
Яйця я ніколи не кидаю в цей сир. Хочете, кидайте, це таке. Я ні. Воно і так триматиметься. Так, беремо наше тісто. Таке м'якеньке, бачите? Так, відрізаємо. Так як у мене немає можливості так дуже сильно катати, то я катаю на цій досточці. Бачите, із-за того, що додаємо олійку, воно не липне. Такими невеличкими будемо робити варенички. Ну, вареники роблять всі як хочуть. Хочуть маленькими, хочуть великими, ну я невеличкі. Так. До речі, сьогодні мої дівчатка теж робили вареники, але з картоплею. Зараз накатаю, потім поліплю. Водичку я вже поставила, щоб швидше. Так, тепер беремо і ліпимо наші варенички. Дівчатка, спробуйте варенички з сиром і з таким тістом. Тісто дуже ніжне, таке еластичне і дуже смачне. Отакі маленькі вийшли варенички. Отак. Буду так робити до кінця. Покажу вам уже потім, як наліплю. І будемо варити. Бачите, як добре ліпиться все. Так що, ось так. Так, ось так, дівчатка і хлопці, я наліпила. Водичка в мене закипіла, солі я додала. Зараз зварю і покажу, які у нас вийшли варенички. Так що буде зараз мені смачно. О, дивіться, які вийшли в нас варенички, дівчата і хлопці. Смета... Е, тим, <laughs> господи, маслом помастила трішки. Тепер беру вареничок і показую вам, який він всередині. Гляньте. Ще один, щоб ви не сумнівалися. Гляньте. Красота. Вареники дуже хороші. Дуже. Так що не сумнівайтеся. Так що готуйте за нашими рецептами і смакуйте. Гляньте. Смакота. Буду йти вечеряти. А вам тихого вечора.